Бажаю здоров'я, шановні українці, українки! Є у нас ще один результат в роботі з партнерами для безпекових гарантій. Греція приєдналась до декларації Великої Сімки щодо гарантій. Гарантій для України. Це вже 14 країн, окрім Греції, приєднались: Бельгія, Чехія, Данія, Фінляндія, Ісландія, Ірландія, Латвія, Нідерланди, Португалія. Румунія, Іспанія та Швеція. Я дякую кожній державі, і наша команда працюватиме далі заради нових учасників, заради того, щоб кожна держава і кожен лідер, які зацікавлені в спокої та безпеці, могли проявити своє лідерство в тому чи іншому форматі безпекової співпраці. Мир не має. Альтернативи кожна країна, яка працює з нами в рамках безпекових гарантій для України в рамках формули миру, саме такий сигнал дає де державі агресору. Мир буде, агресія програє. Дуже важливо, щоб кожного тижня Росія бачила нову міжнародну активність на підтримку України і нормального життя. Сьогодні я хочу особливо подякувати кільком країнам, які цього тижня зробили нові кроки. Для більшої безпеки, більшого захисту наших людей, передусім, в Німеччині, дві додаткові пускові установки Петріотів. Це дуже вагомо. Дякую, дякую, Німеччина, дякую людям, дякую тобі, Олаф. Кожне суттєве поселення нашої ППО – це тисячі врятованих життів людей, реальне наближення повноцінного повітряного щита для України. Кожне наше місто, кожне село має бути захищене. Це стане основою загальноєвропейського повітряного щита. Коли російський терор програє в Україні, вся Європа переможе цього тижня. Наші прикордонники отримали мобільні комплекси медичної підтримки від. Нідерландів, Нідерланди, взагалі серед лідерів в оборонній співпраці з Україною, політичні взаємодії, реально захищають життя, гуманітарний вимір і теж змістовний. Я дякую за це людям. Нідерландів, дякую всім, Марк. Дякую тобі. Є готовність Азербайджану надати новий пакет гуманітарної підтримки, зокрема обладнання для розмінування. Це теж один з ключових напрямків нашої роботи з партнерами. Розмінування Україна потребує і техніки від партнерів, і дуже важливо створення виробничої бази в Україні, щоб ми могли очистити нашу землю від російських мін. І це завдання треба виконати не за десятиліття, за роки загалом стану на зараз 174 тисячі квадратних кілометрів нашої держави потенційно небезпечні Через міни, через боєприпаси, що не розірвалися, щодня наші спеціалісти виявляють сотні вибухово небезпечних предметів. І чим більше у нас буде машин для розмінування, чим більше буде спеціальних дронів для розмінування, тим активніше ми зможемо повертати безпеку. Дякую кожній країні, які нам допомагають. І хочу сьогодні окремо подякувати усім нашим фахівцям, які займаються розмінуванням. Реально працюють на землі, розміновують поля, територію, населених пунктів, лінії, електропередач, об'єкти інфраструктури минулої доби по всій країні. Працювали 133 піротехнічні розрахунки: найбільше у Херсонській, Харківській, Донецькій. Областях, я дякую вам, кожному і кожній, хто очищує українську землю від слідів російського терору. Особливо відзначу кількох фахівців: це Антон Волос, сапер відділення піротехнічних робіт, Богдан Ольшевський, водій, механік сапер. Обидва працюють в аварійно-рятувальному загоні, спецпризначення ДСНС Луганської області. Дякую хлопці, Сергій. Сірошта, начальник групи піротехнічних робіт, головного управління ДСНС України в Херсонській області. Дякую Сергію. Працівники поліції, підполковник Валентин Мельник, підполковник Ігор Підлісний, полковник Ярослав Костів по черзі керували групами вибухотехнічної служби, 10-15 груп в Харківській області. З вересня 2022 року і по цей. Час на звільненні від окупанта території. Дуже активно дякую вам і дуже ефективно. Дякую усім, хто працює заради безпеки України та українців. Дякую всім, хто б'ється заради нашої держави. Бахмут, Авдіївка, Шахтарський напрям, Куп'янський, Південні напрямки. Слава вам, воїни! Слава усім, хто знищує окупанта. Слава всім, хто підтримує Україну, підтримує. Українці, дякую вам. Слава Україні!